Нікому не вистачає, особливо зараз. От давайте собі уявимо, працює енергетичний комплекс. Майже 4 роки системно руйнують, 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 руйнують. Я думаю, що пошкодили, зруйнували, ну, більше 60%, 65-70% обладнання і все. Енергетики утримують. Да, з відключенням і все, але вони не допускають тотального блекаута. Вони дають. А давайте собі уявимо, скільки от пішло обладнання, вимикачі, трансформатори, кабельної продукції, там, дроти і так далі, для того, щоб от за ці всі 4 роки. Уявляєте? І хто це купував? Купували компанії. Там, да, їм допомагали, державним допомагали, якась допомога була, але я впевнений, от можу впевненим сказати, що зараз у них такий дефіцит, у них вже майже нічого не залишилось. І це дуже впливає на терміни відновлення.
Ну да.
Скажіть, будь ласка, що на сьогодні, от два важливих фронти. Є фронт передовий, на нулі безпосередній, є енергетичний фронт.
Ну, безпосередній війна.
І сьогодні енергетичний фронт, він не менш важливий, тому що це цілісність держави, це національна безпека.